Українським підприємцям поменшає клопотів. Відкрити власну справу тепер можна швидко і безкоштовно. В Україні набирає обертів сучасна процедура державної реєстрації. Як почали працювати урядові реформи на Одещині, дізнавалися наші регіональні кореспонденти.
Данило живе в Одесі. Чоловік працює в сфері IT-технологій. Нещодавно вирішив відкрити власну справу. Втім, без реєстрації підприємницької діяльності не обійтись. Віднедавна це можна зробити в електронному режимі. Для цього необхідно мати цифровий підпис і відправити документ на сайт Міністерства юстиції.
Мне, честно говоря, хотелось прийти вот здесь посмотреть, как это сделано, потому что как делать это через интернет, я уже знаю.
Для новачків у відділі держреєстрації працює безкоштовна консультація. Все досить просто, кажуть чиновники. Потрібно принести оригінал паспорта, копію ідентифікаційного коду та форму номер 10. Щоб не витрачати час, її можна заповнити і вдома.
У меня заняло это порядка 10 минут. Но, безусловно, я перед этим зашел на сайт и прочитал информацию о том, что мне нужно будет иметь с собой. То есть, по большому счету, достаточно, ну, несложная процедура.
Основною реформою стало те, що відтепер послуга безкоштовна. Реєстратор вносить вашу інформацію в єдиний державний реєстр. І вже за день ви отримаєте виписку. Цей документ засвідчує, що ви підприємець.
Хотелось бы, чтобы процедура, ну, сама вот, чтобы я, к примеру, сразу бы получил свою выписку, и, ну, или, может быть, там через 30 минут. Ну, просто чтобы не хотелось бы второй раз приезжать.
Раніше звертатися до реєстраторів підприємці могли тільки за місцем прописки. Наприклад, працювати в місті і щоразу їздити в область було незручно. Новий проект, який назвали «Екстериторіальність», дозволить звертатися до реєстратора незалежно від місця проживання. Правда, поки в ньому задіяні лише кілька міст – Одеса, Київ, Вінниця та Івано-Франківськ. Всі зміни спрямовані на економію часу. Також тут можна подати заяву про вибір системи оподаткування.
Когда вы уже в последующем приходите в налоговую, налоговая видит, на какую систему налогообложения вы становитесь. И это сокращает вам время при общении с налоговым инспектором, получении соответствующих вытягов и так далее, и так далее, и так далее.
Для физлиц-предпринимателей раньше было 2 рабочих дня с момента поступления документов, сейчас не позже, чем на следующий рабочий день.
Закрити бізнес теж тепер стало простіше, зазначають чиновники. Якщо раніше цей процес був рутинним, сьогодні достатньо заповнити лише один документ. Нині на цю реформу чекає решта регіонів України.